6 грудня, напередодні Міжнародного дня прав людини,в університетській клініці Одеського національного медичного університету пройшла відкрита бінарна лекція «Захист права людини на конфіденційність у сфері охорони здоров'я». Захід, який проходив у змішаному форматі із приєднанням бажаючих на платформі онлайн, організовано кафедрою менеджменту охорони здоров'я ОНМедУ спільно з Комітетом медичного і фармацевтичного права та біоетики Національної асоціації адвокатів України. Серед спікерів відомі адвокати Вищої школи адвокатури біоетики Національної асоціації адвокатів України з Києва, Харкова, Одеси.
Кожний медичний працівник в першу чергу є людиною. І Конституція захищає права кожного на конфіденційність інформації стосовно нього особисто, стосовно особистого життя, стосовно навіть роботи, де він працює, ким він працює і таке інше. В сфері охорони здоров'я цей захист набуває особливого значення, оскільки персональні дані медичних працівників і лікарська таємниця, вони окремо охороняються спеціальними законами. Тому ми сьогодні будемо присвячувати нашу бінарну лекцію саме цим питанням, для того, щоб наголосити на важливості забезпечення прав людини, зокрема медичних працівників, на особисту недоторканність.
Дякуємо нашому керівництву. В університеті започатковано взагалі новий напрям наших здобувачів, абітурієнтів гуманітарії. Сьогодні на заході присутні і психологи, і менеджери, магістри і першого, і другого курсу, і інтерни, і студенти спеціальності медицина. Тобто, знаєте, сьогодні маємо можливість відчути нову комунікацію в ОНМедУ, нову таку коаліцію здобувачів, і на цю тему дуже актуально сьогодні і Міністерство освіти і науки, і Міністерство охорони здоров'я, і Національне агентство із забезпечення якості НАЗЯВО усі чекають від університетів, зокрема, звичайно, від медичних університетів, певних кроків серйозних вперед щодо реформації, щодо допомоги загальній системи і освіти, і науки, і охорони здоров'я, і щодо розвитку дуальної освіти, щодо міждисциплінарних зв'язків. І дійсно ми сьогодні в ОНМедУ поєднали і здобувачів медичної освіти, і гуманітарних напрямів. Це дуже приємно.
Відомі українські адвокати, що працюють в сфері охорони здоров'я, обговорили проблемні питання, що стосуються змісту лікарської таємниці, особливостей її захисту у кримінальному та цивільному процесі, окремі аспекти доступу НСЗУ до конфіденційних даних про пацієнта та можливості їх захисту з боку закладів охорони здоров'я, особливості використання персональних даних медичного працівника з боку закладів охорони здоров'я при виконанні ним своїх професійних обов'язків, основні правила проведення аудіо та відеозйомки у приміщеннях закладів охорони здоров'я.
Тема лекції заявлена дуже широка, тому що саме в сфері охорони здоров'я у нас питання щодо конфіденційності є надто чутливими. Тому саме управлінські якості керівників закладу охорони здоров'я щодо захисту такої чутливої інформації, вони можуть розкритися і будуть розкриватися сьогодні у лекції. І ми допоможемо саме управлінцям майбутнім показати, як саме захищати цю чутливу інформацію від несанкціонованого доступу, від правоохоронних та судових органів, від запитів навіть адвокатів. Ми про це все сьогодні будемо говорити саме з метою захистити медичних працівників і надати допомогу керівникам закладів охорони здоров'я для того, щоб максимально захистити своїх працівників.
Лекція перетворилася на жваву дискусію. Присутні отримали відповіді на найактуальніші запитання, долучилися до обговорення реальних кейсів та викликів, дізналися про перспективи покращення роботи медичних закладів у напрямку захисту конфіденційності. Отримані знання мають бути базою для розбудови керівництвом будь-якого закладу охорони здоров'я ефективного менеджменту у межах правових норм щодо конфіденційності даних про пацієнтів та медичних працівників.
Це дуже важливо як для наших пацієнтів, так і для наших співробітників, тому що вони будуть більш обізнаними, знати і захищати також свої права в роботі і бути більш юридично освіченими. Тому я думаю, що ця лекція дуже важлива, дуже актуальна і буде корисною для нас всіх.
Запорукою ефективного управління є вибудовування внутрішніх та зовнішніх зв'язків закладів охорони здоров'я із чітким дотриманням норм чинного законодавства, зокрема щодо правового режиму інформації з обмеженим доступом. Сам факт звернення пацієнта за медичною допомогою – це вже лікарська таємниця, але й лікарі мають право на захист, яке закріплено у найвищих законах країни – Конституції, основах законодавства про охорону здоров'я, Кодексі законів про працю та Цивільному кодексі України. Отже, захищайте лікарську таємницю, в майбутньому вона захистить вас.